Наші воїни продовжують давати відсіч окупантам і вкотре наголошую, що нам необхідно продовжувати підтримувати наших захисників, тому саме зараз у вас є можливість доєднатися до підтримки українських військових і задонатити на потреби української армії. Показуємо вам реквізити офіційного спецрахунку, і, власне, це ваша можливість доєднатися до підтримки тих, хто наближає українську перемогу. Це ваша можливість не залишатись осторонь в ході цієї війни, тому обов'язково донатьте і не нехтуйте цією можливістю. Ну а зараз з нами на відеозв'язку Руслан Бортник, політолог, директор Українського інституту політики. Пане Руслане, мої вітання. Слава Україні!
Навіки слава, доброго ранку.
Так, тож, власне, поспілкуємося про те, що Сполучені Штати Америки вивчають, чи справді американська техніка, яку отримала Україна, використовувалась під час вторгнення на територію Білгородської області Росії. Про це в середу повідомив координатор із питань стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Він додав, що США не схвалюють застосування американської зброї для атак на територію Росії і повідомили, власне, про це Україну. От в контексті цієї інформації хотів би поговорити насправді такими кількома розлогими питаннями. Перше, чи може Україна насправді бити по території ворога, власне, так? І чи можемо ми це робити, зокрема, із застосуванням західної зброї, яку постачають нам партнери? Тому що фактично це також елемент захисту нашої держави.
Російсько-американський діалог чи діалог між Росією і Заходом, в принципі, не дозволяє визнання цього факту. Тому що Захід не хоче бути прямим учасником конфлікту і буде постійно декларувати те, що їхня зброя не має використовуватися на міжнародно визнаній території Росії, а Козинка там чи Гайворон – це міжнародно визнана територія Росії, на відміну від Криму чи інших окупованих територій. І тому Захід буде казати: ні, ми не підтримуємо, ми проти, але не буде припиняти поставку цих озброєнь, цієї техніки для України, тим паче яка буде використовуватися для звільнення окупованих територій. Разом з тим Росії не вдасться довести саме факт використання цієї техніки на території Росії, з огляду на те, повністю довести, що передусім не існує незалежної інституції, яка могла б розглядати це питання. А по-друге, Росія, і Захід буде до цього апелювати, захопила частину техніки військової західної під час боїв на сході України і в будь-який момент може використати її для провокацій, для імітації використання цієї техніки на своїй території. І Захід буде казати: ну, ви знаєте, може, це ви самі цю техніку привезли. Росія шукає приводів для того, щоб звинуватити західних партнерів України в прямій війні проти себе. Тому лише звинувачення, такого роду доведені звинувачення, доведені в очах третіх країн, дозволять Росії перейти на новий щабель ескалації, дозволять прямо погрожувати ядерною зброєю, розгортати ядерні сили, там, не знаю, роздавати противогази своїм військам, тобто створювати паніку, ескалацію, і таку нервову ситуацію в світі. І от Росія саме тому вона максимально буде розкручувати ці бронетранспортери західного виробництва на своїй території і інші факти участі західної техніки в обстрілах своєї території. Україна обмежена цією грою, і ми вимушені дуже або обережно, або дуже обмежено використовувати західну допомогу для удару по тиловій інфраструктурі, яка розташована на російській території, через ці обмеження, через цю геополітичну і геовоєнну гру, я б сказав.
Ну, власне, ми бачимо таку публічну риторику з боку там Сполучених Штатів Америки про те, що вони не схвалюють жодним чином використання своєї зброї проти Російської Федерації, ну, точніше, на території Російської Федерації.
Так, але вони не засуджують Україну, зверніть увагу, ні в якому разі.
Але про те, що вони не засуджують Україну і зазначали, що Україна має сама вирішувати, як краще їй застосовувати цю зброю. От така риторика, вона, в принципі, ж говорить про те, що в першу чергу Білий дім не тисне на Україну щодо використання своєї зброї, і, по-друге, фактично розв'язує руки нашій державі, чи ні?
Так, він каже, Білий дім каже, ми не підтримуємо цього, ну, але ми не звинувачуємо Україну, і це взагалі за цим може стояти сама Росія. Тобто є певні обмеження, які говорять про те, що Україні треба обережно в цьому напрямку поводитися, тому що, щоб не підставити наших західних союзників, не погіршити от їхнє позиціонування геополітичне. Але разом з тим складається враження, що західні наші партнери зовсім не проти, якщо по-справжньому говорити, щоб Україна досягала своїх військових цілей, в тому числі на території Росії. Інше схвилювало в цьому рейді на Білгород, схвилювало те, що от Захід по-справжньому схвилювало те, що це було захоплення території. То, мовно кажучи, нанесення ударів по тилам, по всьому, це ок абсолютно, незважаючи на публічну риторику. А от захоплення російської території уже, чи опанування міжнародно визнаної російської території, в тому числі тих територій, які визнає Україна, це нова реальність військова і політична, яка дає Кремлю додаткові приводи для ескалації. Ось це хвилювало наших партнерів.
Ну, куди вже більше ескалація, якщо і так де повномасштабна війна. Але, власне, тим не менш, в разі того, якщо Україна все ж таки от перейде якусь таку певну межу, негласну, умовно кажучи, межу із використанням західної зброї, власне, там, можливо, навіть на території Російської Федерації, так? Чи побачимо ми якусь зміну в плані постачання озброєння?
Я не думаю. Ми побачимо лише нову хвилю шантажу з боку Росії, якби, але і ця шантаж буде направлений на залякування громадської думки всередині країн НАТО, в Сполучених Штатах Америки. І лише після цього можливі якісь зміни, плани по поставкам України. Але я не думаю, що якщо навіть Україна завтра відправить колону Абрамсів в напрямку Курська, що від цього зменшиться Військова підтримка Заходу. Всі прекрасно розуміють, хто винуватий в цій війні. І на фоні російських танків на українській території такі дії з боку України будуть виглядати справедливими, навіть якщо і будуть виходити за рамки якихось закулісних балансів між Росією і Заходом.
А власне, от враховуючи ті такі доволі теплі відносини президента України із лідерами різних країн світу, чи можемо говорити про те, що наші міжнародні партнери фактично також частково в курсі того, як буде використовуватися їхня зброя, в яких цілях, можливо, і навіть на яких територіях?
Ну, частково в курсі, хоча українське військове командування намагається якби цю інформацію все ж таки тримати при собі, тому що чим більше знає структур, тим більше вірогідність витоку. Пам'ятаємо останні витоки з американської розвідки скандальні. Я думаю, що наші західні партнери в курсі наших тактичних і стратегічних планів, але не в курсі конкретних операцій. І ці плани вони розділяються нашими західними партнерами. Їх хвилює лише те, щоб Україна робила свою роботу обережно, не створюючи якихось приводів додаткових для Росії, не дозволяючи Росії перегорнути цей стіл цього протистояння, в якому Росія явно не виграє на сьогодні. Але сам хід сценарію наших партнерів зовсім повністю влаштовує, і дії України вони вважають правильними, справедливими і ефективними.
Ми зараз на доволі такому вже етапі активної передачі F-16, та, тобто що ми бачимо зараз там багато дискусій щодо того, що українські пілоти вже почали навчатись, ми бачимо, як різні країни доєднуються до авіаційної коаліції, власне, і це вже така більш активна фаза етапу передачі от бойових літаків. Чи можемо ми казати, що якщо Сполучені Штати Америки доведуть, до прикладу, що Україна, точніше, російський Легіон Свободи Росії і також російський добровольчий корпус використовували частково американську зброю під час визвольного походу на Білгородщину, умовно, та чи можемо ми побачити, що процес передачі F-16 він якось призупиниться або навпаки затягнеться?
Не думаю. Але звертаю вашу увагу на те, що сказали вчора представники Британії про те, що питання по F-16 воно ще не вирішено, і його фінальне рішення буде залежати від того, що відбувається на землі. Я казав кілька разів це в ваших ефірах, що наші західні партнери, вони реагують балансуючи, вони намагаються кожен раз збалансувати якісь потенційні загрози з боку Росії чи локальні навіть успіхи з Росії новими поставками озброєння. Вони займають таку захисну стратегію, оборонну стратегію в цьому плані. Російське захоплення Лисичанська привело до поставок нам хаймарсів. Захоплення півдня України привело до поставок в свій час М-77. І зараз захоплення Бахмуту може призвести до поставок нам F-16, але якщо не буде подальшого просування, Поставки літаків будуть затягуватися в часі. Хоча я переконаний, кажу теж про це дуже давно вже, що до кінця цього року ми отримаємо F-16, якщо війна, звичайно, буде продовжуватися. Захід реалізує стратегію оборони України. Причому чудово розуміючи, що Росія втрачає сьогодні величезні ресурси в війні в Україні, посилюється в цій країні внутрішня нестабільність, і таким чином Росія надривається в цій війні і наближається до внутрішньої політичної кризи. Захід не хоче і має домовленості, очевидно, з російським керівництвом стосовно прямого повалення влади в Росії. Але якщо ця влада буде повалена самими росіянами внаслідок поразок чи неуспіху в війні, величезних втрат, то західні партнери безумовно підтримують зміну режиму в Росії. Жабу варять на повільному вогні, щоб вона не вистрибнула з казана. Це сьогодні відбувається і в Україні. На жаль, для нас за рахунок наших величезних втрат, за рахунок наших руйнувань, але іншої моделі західні партнери не бачать, як перемогти ядерну країну, агресивну ядерну країну.
Ну, щодо, власне, Російської Федерації, то в звіті аналітиків Американського інституту вивчення війни йдеться про те, що Росія досі намагається вдавати, що має важливі дипломатичні партнерські відносини. Зокрема, кремлівський диктатор Володимир Путін 24 травня виступив перед учасниками міжнародної зустрічі високих представників з питань безпеки в Москві із шаблонною риторикою. Путін також зустрівся із президентом Сербії. За лаштунками Путін також чинить тиск на низку країн, зокрема на Індію. Про це зазначають аналітики. Москва погрожує анулювати оборонні та енергетичні угоди, якщо індійці не допоможуть заблокувати очікувані кроки, спрямовані на перетворення РФ на фінансового та політичного вигнанця через повномасштабне вторгнення до України. Власне, якщо говорити про міжнародну політику Росії, про її вплив на міжнародній арені, на вашу думку, скільки країн ще, власне, дослухаються до Путіна, скільки ще вважають його насправді там світовим лідером, як це було до початку широкомасштабного вторгнення?
Приблизно коло країн, які не підтримують позицію України, сьогодні в світі складає десь 70-80 країн. Якщо ми до такого аналізу ми приходимо, виходячи з голосування за резолюцію ООН, найбільш важливі резолюції ООН. Звичайно, Росія, головна стратегія Росії сьогодні продемонструвати відсутність ізоляції міжнародної, продемонструвати те, що це конфлікт між ними і Западом, а це не є міжнародною глобальною ізоляцією. І Росія використовує два ключові інструменти. З одного боку, вона використовує підкуп, тому що пропонуючи дешеві енергоносії, дешеві ресурси по всьому світу, дуже дешеві, дуже-дуже привабливою ціною, які можуть підтримати економіки дуже багатьох країн. А з іншого боку, погрозу. Погрозу військовими вторгненнями, погрозу ядерною зброєю, погрозою передачі озброєнь, своїх технологій противникам тих чи інших країн.
Дуже непроста. З одного боку, Індія ж сьогодні знаходиться в протистоянні з Китаєм, і в цьому протистоянні вона поглиблює свою співпрацю з західними країнами. Особливо це стосується США і Британії, незважаючи на складну історію взаємовідносин між цими країнами. З іншого боку, до 80-90% озброєнь індійської армії – це радянські і російські. Вона отримує величезні об'єми російських енергоносіїв. І це з урахуванням того, що головний торгівельний партнер Росії – це Китай. І це з урахуванням того, що Китай і Росія демонструють готовність посилити, ну, навіть не конкурента, я сказав би, а ворога Індії, Пакистан, в будь-який момент, в тому числі в військовому плані. До речі, в Індії згадують наші контракти з Пакистаном, поставки танків, там понад 300 одиниць, якщо з ними говориш. Тому ситуація дуже складна, і Росія використовує ці два ключові інструменти – підкуп і тиск з погрозою дестабілізації для того, щоб працювати з іншими країнами. Хоча ми бачимо, що з часом, хоч і дуже повільно, все більше і більше країн навіть в Африці, Латинській Америці, в Азії починають займати якусь більш проукраїнську позицію чи більш нейтральнішу, незважаючи на те, що раніше вони знаходилися в прямій зоні впливу Російської Федерації.
А власне, чи розуміє Путін те, що все ж таки рано чи пізно Росія стане отим економічним і політичним вигнанцем у світі, чого він, власне, і боїться?
От, я думаю, що в Росії це чудово розуміють. І останні коментарі російського МЗС про те, що є країни Азії, які зараз займуть антиросійську позицію, демонструють те, що вони це розуміють. Але вони сподіваються, що це виграти час. Вони сподіваються, що цей процес затягування оцієї ізоляції, він розтягнеться на роки, а за ці роки ситуація в США в результаті виборів чи ситуація в Україні в результаті продовження війни зміниться на їхню користь. Звичайно, якщо ситуація не зміниться, то років за 5-7 Росія опиниться в дуже серйозній ізоляції, порівняно з якою навіть нинішня ситуація виглядатиме вершиною там ліберального спілкування і відкритості ринку.
Щодо країн Азії і співпраці Росії, зокрема із Китаєм, то є такі дві новини, які я хотів би з вами окремо обговорити, щоб більш чітко розуміти риторику насправді Китаю по відношенню до Російської Федерації в умовах широкомасштабного вторгнення. Китай, Узбекистан і Киргизстан, вони мають намір побудувати залізничний коридор за маршрутом Китай-Європа в обхід Росії. І відповідний тристоронній документ був підписаний на саміті Центральна Азія-Китай, що відбувся днями, власне, в Китаї. Тим часом прем'єр-міністр Росії Михайло Мішустін підписав низку угод з Китаєм під час поїздки до Пекіна, назвавши рівень двосторонніх зв'язків з Китаєм безпрецедентно високим. Про це 24 травня повідомило агентство Reuters. Зазначається, що російський прем'єр відвідав Китай на фоні критики відносин Пекіна та Москви на Заході. Він провів переговори з президентом Китаю Сі Цзіньпінем і прем'єр-міністром. Були підписані меморандуми про взаєморозуміння, які включають угоду про поглиблення інвестиційного співробітництва у сфері торгівлі послугами, а також пакт про експорт сільськогосподарської продукції до Китаю та договір про співпрацю у сфері спорту. Зокрема, за прогнозами, постачання енергоносіїв з Росії до Китаю саме цього року зросте на 40%. І дві країни обговорюють наразі постачання технологічного обладнання до Російської Федерації. От, власне, китайська політика. Та? Тут ми бачимо, що там вони обходять при будівництві нового маршруту, там, та, Китай-Європа. А, власне, тут ми бачимо про те, що вони дружать, про те, що вони підписують низку двосторонніх угод, про те, що Китай збільшує, власне, купівлю енергоносіїв Російської Федерації. Як розцінювати політику в даному аспекті по відношенню до Російської Федерації?
Тут якби все логічно, Китай шукає свою користь. Передусім їхня концепція шовкового шляху передбачає кілька маршрутів, щонайменше два із яких мали пролягати Україною в свій час. І тому Китай продовжує розвивати додаткові маршрути експорту своїх товарів на європейський ринок, який для Китаю сьогодні є другим з найбільш важливих, на якому Китай продає своїх товарів щороку приблизно на 500 мільярдів доларів. І це логічно, це може бути образливо для Росії, тому що цей маршрут проходить через зону її впливу потенційно, але Росія нічого не може змінити, Китай підстраховується. Разом з тим, коли ми ще з вами аналізували візит Сі Цзіньпіна в Москву, я звертав вашу увагу на те, що Мішустін отримав конкретну пропозицію стосовно візиту, а Путін віртуально. Тобто Путіна пригласили загалом, приїжджайте до нас, а Мішустіна запросили приїжджати до нас якомога швидше. Китай сподівається використати сьогодні знижки, скидки на російські ресурси як елемент допінгу для своєї економіки. Здешевити ресурси, які споживає енергетичні, руда, ліс, продукцію сільського господарства, максимально дешеву поставки з Росії для того, щоб здешевити вартість своїх товарів і на внутрішньому ринку знизити інфляцію, і на зовнішніх ринках підвищити конкурентоспроможність своїх товарів і послуг на зовнішніх ринках. Він використовує Росію, використовує ізольованість Росії, слабкість Росії, використовує її конфлікт з західним світом, її вторгнення сьогодні в Україну. Він шукає банально свою сьогодні вигоду. І, звичайно, Мішустін, як фігура, яка керує саме економічним блоком, представляє сьогодні найбільший інтерес для Китаю і є менш набагато токсичним, ніж Путін. Більше того, при певних політично токсичним, тому що будь-яка зустріч з Путіним – це політичний крок, а з Мішустіним це все ж таки більше економічний крок. Більше того, певні кола всередині Москви, да і в світі розглядають Мішустіна як можливу фігуру технократичного президента російської, як можливу перехідну фігуру після Путіна, яка може знижити градус цих геополітичних амбіцій, імперських амбіцій з Росії, але разом з тим зберегти преємственність еліт і зберегти стабільність російської держави на якомусь перехідному етапі.
Звертаю вашу увагу, що за Конституцією Росії саме прем'єр-міністр, а не голова парламенту чи голова одної з палат парламенту, виконує обов'язки президента у разі неспроможності виконання їм цих обов'язків. То ми Мішустіна розглядають в тому числі як спадкоємцем Путіна, можливим спадкоємцем Путіна. Звертаю вашу увагу ще на одну річ, і вже зупинюсь в цій частині. Китайська преса дуже цікаво писала про Мішустіна. Вона писала про те, що це дуже молодий політик, дуже технократичний, дуже сучасний і дуже перспективний. Оце слово «перспективний» звучало в більшості публікацій китайської преси, враховуючи молодий відносно вік Мішустіна і вже надзвичайно високу посаду, впливовість, пов'язаність з усіма ключовими і вміння працювати з усіма ключовими російськими елітами і федерального, і регіонального рівня.
Ну, якщо говорити, зокрема, про вигоду Китаю там, з боку Російської Федерації, то от вони там беруть якісь дешеві енергоресурси, вони там викуповують дешевше якісь певні підприємства, але на замін також треба щось віддавати. І тут мова йде про технології, власне, які просить Російська Федерація, аби Китай надав їм. Чи побачимо в першу чергу ці технології в нових ракетах Російської Федерації, які продовжуються вироблятись, можливо, навіть в нових дронах камікадзе, та які вони там розпочнуть запускати на територію України, тому що ми вже неодноразово бачили атаку дронами з боку РФ. І чи, власне, не вплине так оця вигода Китаю з боку Російської Федерації на те, що війна в Україні може суттєво затягнутися і руйнування будуть, і втрати України, зокрема, будуть куди більшими?
Ну, зростання торгівельного обігу між країнами відбувається не лише за рахунок поставок, збільшення поставок російської сировини до Китаю, але й навпаки, за рахунок збільшення поставок китайських товарів до Росії, і Росія поступово перетворюється в важливий дуже для Китаю і ринок в тому числі. Дивіться, якщо Китай торгує приблизно з США на суму в 700 мільярдів доларів щороку, з Європейським Союзом на 500, то з Росією цього року досягне рівня 200. Це вже суттєвий показник. І так, вірогідно те, що багато з товарів подвійного призначення можуть потрапити в російський оборонний сектор. Це стосується компонентів для безпілотників, для російських ракет, для систем спостереження. Там буде дуже-дуже багато китайського. Поки що мова йде про інтенсифікацію співпраці в тих сегментах, в яких Європа і Захід залишає Росію. Це автомобільний ринок, це добування корисних копалин, тому що корисні копалини в Росії є, а свого обладнання добувати ці корисні копалини немає майже, майже не виробляється. І воно все виходить з ладу. І Китай сьогодні готовий надавати, постачати в Росію обладнання для добування цих корисних копалин.
Машинобудування російського, яке було повністю залежно від західних технологій, Китай готовий заміщати. Я не думаю, що найближчим часом можлива якась пряма участь, передача прямих воєнних технологій з боку Китаю Росії, але ми такого сценарію не можемо виключати в майбутньому, особливо починаючи десь з пізньої осені цього року, якщо переговорний процес знову ж таки зайде в глухий кут, а китайські мирні пропозиції, ініціативи не будуть прийняті, тоді існує вірогідність прямого передачі з боку Китаю якихось певних технологій, ресурсів Росії, або гібридного передачі цих же самих технологій і ресурсів через партнерів Китаю, таких як Іран, Північна Корея чи інші.
Пане Руслане, дякую вам наразі за те, що були разом із нами.
Дякую вам.
Руслан Бортнік, політолог, директор Українського інституту політики, детальніше обговорювали про стосунки Росії і Китаю, а також, власне, про те, що Сполучені Штати Америки розслідують факт залучення техніки до вторгнення на Білгородщину російських добровольців.